Усім доброго дня! Хочу, у нас з вами нове відео. Це буде відео вступ в нове С П, дуже таке цікаве. Вернісаж осінніх барвів. Дуже таке назва така цікава. Це С П, організатори, дві прекрасні рукодільниці, Ліночка і Маруся. Я внизу підпишу, буде посилання на їх канали і на інші дівчата, дівчаток інших, які теж беруть участь в цьому С П. Тут е, багато підпунктів. Що я буду в'язати, я не знаю. Ну, я з собою взяла дуже багато довгов'язів. І в який підпункт він буде входити, ще даже навіть не оприділилася. Давайте розпочнемо. Так, я ще весною починала ось таку кофтинку. Ще весною починала ось таку кофтинку. Це йде чайка по майстер-класу Світлани Заєць. І тіло в мене вже тут зв'язане. Дуже мені все подобається, лягає дуже класно по цьому майстер-класу, можете в'язати. У мене залишилися рукава. А так як Наташа не дуже любить в'язати рукава, ось воно лежить. І я хочу в цьому С П, в мене всі такі процеси будуть, що там потрібно рукава дов'язувати. Ну, так, я думаю, що себе стимульнути цим. Ось, і це мій перший процес, який я хочу закінчити в цьому С П. Це виріб для мене. Так, номер один. Йдемо далі. Слідуючий виріб, ви, ви його недавно бачили. Я починала в літніх стартах з Оксаною Левчук, вона було С П. Ось таку кофтинку для Остінки. Теж хочу закінчити, можливо, буде в школа, піде до школи, ні, то ми будемо носити так її. Ось така кофтиночка. У мене вже тут я в'яжу тіло і буду закінчувати ось цю кофтинку. Це, не сказала, перший виріб в мене був там пряжа вовна з акрилом, а тут йде сто відсотків бавовна. Такий от він короткі дуже секції, дуже мені подобається. Я забула, як цей ефект пряжі називається. Це мій другий виріб.
Так, далі. Далі, далі, далі теж починала я літом для себе майку. Маруся вже собі зв'язала таку майку. Хоч вона пізніше мене почала, але я щось, не знаю, пасу задніх. Бачите, дівчата, як завжди. У мене не вистачає на себе час, і я не хочу на слідуючий рік її лишати. Це майка узором волна. Я тут вив'язую о, залишки пряжі. Це, ну, це не залишки, тут в мене двісті грам хлопок в стилі фламе. Тут в мене було щось сто грам е, оцієї нако фіорі, чи як фіорі. Тут йде бавовна, льон і віскоза. Так, це бавовна. Тут в мене пряжа, це дуже я її обожнюю, це йде хлопок з віскозою, тобто бавовна з віскозою. У мене є така кофточка повністю, а це я хочу вив'язати остатки і такими волнами, хвильками має бути ця маєчка. Це так, це третій виріб, який я буду закінчувати. Дівчат, чесно, чесно кажучи, я все хочу в цьому ес пе закінчити, але, як завжди, я в любе ес пе більше беру процесів для того, щоб, якщо я більше закінчу, щоб нові не додавати, не придумувати собі. Так, і четвертий мій виріб, який я беру, це чоловіча кофточка. Ось така. Дуже була всіх, у мене спочатку в першому, це був мій старт, і багато хто казав, і я в тому числі, що не знаю, подобається мені, не подобається. Мені вона не подобалася, ця пряжа, ну, колір. Але коли я вже пров'язала її два мотка, вив'язала, я зрозуміла, що мені дуже подобається, дуже. І чоловік сказав, що він буде таке носити, як оказалося. Бо я вже думаю, собі залишу цю кофту, але, ну, в принципі, в нас один розмір, ми можемо носити разом. На мене буде просто стиль оверсайз, а на нього так лягати по фігурі. Так, хочу закінчити оцю кофтинку якнайскоріше, щоб він вже осінню її одів восени і радів, що в нього є нова кофтинка. Так, це що виходить? Я ще підсчитую з вами. Це четвертий виріб з моїх початих виробів. Так, далі теж все те, що я тільки почала, я його переношу сюди для того, щоб закінчити.
Я починала недавно собі таку кофточку. Всі бачили, це теж вив'язування остатків пряжі. Що виходить, мені подобається, не знаю, комусь може не подобається. Мені все в цій кофточці, я на себе міряла. Ось так вийшов низ. Я закінчила фіолетовий цей низ і біленькою резиночкою. Досить воно прикольно дивиться. І рукава в мене будуть до половини такого світлого відтінку, а далі будуть ці полоски фіолетового кольору. Пряжа тут іде бавовна з акрилом. Ну, тут різні пряжі, як я казала, тут вся різна пряжа. Це п'ятий виріб. Бачите, тут теж рукава. У мене кругом почти рукава. Так, і слідуючий. Цей я починала вже сама в'язати, бо мені захотілося для остінки. Але, дівчата, я поміняла тут номер спиць. Вибачайте, якщо спиці тарахкають, не, не годна просто я. Поміняла номер спиць тому, що мені дуже воно тут якесь диряве і негарно лягає пряжа. Я не хотіла вже розпускати, тому що я, ну не знаю, ліньки мені було стільки розпускати. Я його мучу, мучу, в мене і так часу нема. В'язала на спицях номер чотири, а перейшла в'язати на два сімдесят п'ять, мабуть. Що, зараз вам точно скажу. Да, спиці три двадцять п'ять, дівчата, навіть не два сімдесят п'ять. три двадцять п'ять тепер лягає полотно дуже гарно. Ось тут в мене такі йдуть полоски з візеруночком. Не знаю, можливо, на цій пряжі не видно, коли дов'яжу, буде видно. Я не знаю, чи я це все позакінчую, ну, хоча б щось можливо. Так, шостий мій, так? Шостий процес. Я зараз вам покажу ще один. Хочу взяти, не закінчити, а продвинути. У мене є такий довгов'яз, який тільки на, на стадії початку. Пряжа це Ярнарт Джинс, просто в мене перемотана. Вона так була, бо я її вже розпускала, не знаю скільки раз. І це я в'яжу на себе кофтинку. Має бути ще там узорчик такий, візеруночок. Ось тут на даний момент я вирішила все-таки вив'язати цей росток, бо не, я думала, буде без ростка, але думаю, можливо, пару разів прокручусь туди-сюди, для того, щоб вив'язати цей росточок. Так, планую продвинути. Ну, хто знає, хто знає, може мені настільки воно зайде, що я раз-два її закінчу і була б довольна, щоб вже теж ось восени носити. Так, і розказую, що ж я буду починати. А починати я буду носочки. Дивіться, недавно закінчила ось ці носочки. Теж я їх ще починала ось ще в зимі. В стартах якихось, вже не пам'ятаю. І В'яжу на роботі ці носки, і дівчата, що зі мною там працюють, подивилися, і їм настільки сподобався візерунок, і такі світленькі носочки. Дивіться, можливо, бачите як. І вони замовили кожна собі такі носочки. Такого кольору в мене не було, прийшлося опять дівчата заказувати пряжу. І я буду в'язати дві пари таких носочків, шкарпеток, але буду вже інший ставити візерунок через те, що, ну не знаю, мені не йде один і, те, один і той же візерунок. Мені хочеться іншого. Ми вже так з дівчатками домовилися, що я щось друге собі придумаю і якби їм зв'яжу оригінальні інші носочки. Так, показую вам пряжу, замовила. Теж замовляла в цьому магазині, що я вам розказувала, зефір в інстаграмі. Ось такі дві, два моточка по сто грам. На сто грам тут де чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять супервош, двадцять п'ять поліамід. Ну, стандартна носочка, це йде турецька пряжа. Ось така. Це носочки будуть, так? Те, що я в цьому ес пе буду в'язати, точно починати. Далі, хочу ще носочки для себе. У мене є ось таких п'ятдесят грам і ось таких остаточок, там теж десь до п'ятдесяти грам. Я хочу їх поєднати, якось так зв'язати ще собі носочки. Ну, чесно кажучи, носочки я в'яжу не так всі для себе, якісь, звичайно, лишу для себе. Я хочу, коли в нас в Україні відкриють Etsy, ці всі носочки кинути на продаж в Etsy магазин. Так, далі. Далі там є така, є такий цей пункт, як «Твори добро», чи, можливо, поправте, по-іначому називається, в'яжемо, я в'яжу шапочки для дитячого будинку, так? І всю пряжу показувати не буду, бо я не знаю, як мені піде. Ось з, ці, з цього моточка буду з'єднувати дві пряжі, в'язати, тут вийде в мене дві шапочки. Якщо я буду справлятися зі своїми всіма своїми планами, можливо, буде більше цих шапочок. Ми по ходу діла вже подивимося, тому що щось загадати наперед в нас неможливо, так як різні ситуації є. А ви переходьте по посиланнях, дивіться, що задумали наші прекрасні дівчата, рукодільниці. І дивіться, що будуть в'язати вони, а я теж побіжу за ними слідкувати. До скорої зустрічі!